Бо знаєте, як то кажуть, очі не бачать, серце не плаче. Так, зараз ви в чомусь стали розумніші і буквально змінюємо структуру нашого мозку. Емоції живуть в тілі. Хочу запропонувати вам спробувати психологічну техніку. Не варто недооцінювати силу, здавалося б, простих речей. Розгубленість, страх, гнів, провина, самотність, смуток. Завершення стосунків – це непростий період, який може супроводжуватися різними емоціями та почуттями. І що робити? Проявити до себе турботу. Зміни, які відбулися в вашому житті, можуть викликати різноманітні спогади і почуття втрати. Романтичні моменти, поїздки, розмови, поцілунки, спільна рутина. Та згадуватися можуть не лише приємні моменти, але й конфлікти, ситуації, які викликають гнів та образу. Також може бути жаль, бо, оглядаючись назад, в якійсь ситуації, можливо, ви б хотіли прийняти інше рішення, сказати інші слова, діяти інакше. Але чи можливо це? Ми сприймаємо світ через призму особистого досвіду, знань, цінностей. Так, зараз ви в чомусь стали розумніші і, оглядаючись назад, можете розповісти собі в минулому, що було так, а що було не так. Але ж на той момент ви цього не знали. Людський мозок відображає реальність суб'єктивно. Так у всіх людей, і це нормально. Ми мислимо і діємо в рамках тих нейронних зв'язків, які є в нашій голові. Отримуючи нові знання і досвід, ми розширюємо нейронні мережі і буквально змінюємо структуру нашого мозку. Тому найкращим рішенням буде не картати себе, оскільки минуле поза межами вашого контролю, а отримати нові знання. Запитайте себе, чого я можу навчитися в цій ситуації, які цінні висновки на майбутнє я можу для себе зробити. Наприклад, коли в моєму житті трапляються якісь ситуації, які мене засмучують, я приділяю увагу своїм емоціям і стараюся дивитися на ці ситуації життя загалом з позиції учениці, тобто вчитися і здобувати знання. Для мене це навичка, яку я практикую постійно. І знаєте, що я хочу сказати? Я нею задоволена, адже вона може перетворити мінус на плюс. Це круто. До речі, знання мають вирішальний вплив на долю людини, тому вчитися це дуже корисно, в тому числі для здоров'я мозку. Станьте собі найкращим другом, дайте собі час на те, щоб посумувати, поплакати. Не просто пірніть у свій сум, а скажіть собі: зараз я проходжу через непростий період в житті. Мої почуття цілком природні. Що я можу для себе зробити? Як я можу зараз себе підтримати? Такі запитання можуть видаватися комусь егоїстичними, але насправді все з точністю та навпаки. Спочатку, потурбувавшись про себе, ми матимемо психологічний ресурс для турботи про інших. Особливо важливо це розуміти, якщо ви проходите через розлучення і у вас є дітки, яким потрібна ваша увага і підтримка. Тому, будь ласка, проявіть до себе турботу, нагадайте собі, що цей період, сповнений різних емоцій, тимчасовий.
Не намагайтеся заглушити свої емоції, спогади, почуття шкідливими звичками, адже це може призвести до проблем. Також не варто заходити на сторінки колишніх в соцмережах, бо знаєте, як то кажуть, очі не бачать, серце не плаче. Зараз у вас може бути багато думок, спогадів, їх можна записати. Завести особистий щоденник, наприклад. Це допоможе поглянути на ситуацію збоку, відчути певне полегшення, адже те, що крутилося у вас в голові, опиниться на папері. Хочу запропонувати вам спробувати психологічну техніку невідправленого листа. Напишіть лист людині, з якою у вас були стосунки, ручкою на папері. Пишіть відверто, з усіма словами, які тільки приходять в голову. А потім візьміть цей лист і порвіть. Викиньте клаптики в смітник. Якщо вам сумно, подивіться мелодрами, фільми про розрив стосунків, проаналізуйте свої думки та реакції щодо побаченого. Які дії героїв ви схвалюєте, а які вас розчарували. Послухайте пісні, музика допоможе відчути, зрозуміти, прожити. Додайте ще до прослуховування танець і позитивні зміни в самопочутті не забаряться. Танцюйте, особливо коли знаходитесь самі в кімнаті, щоб не відволікатися. Дозвольте рухам бути справжніми, не оцінюйте їх. Звичайно, якщо така фізична активність вам не до душі, то вперед грати в теніс, вивчати бойові мистецтва або що. Емоції живуть в тілі. Прогулянки та спорт дуже показані для боротьби з поганим настроєм та стресом. Хочу нагадати вам, що навіть якщо ви зараз відчуваєте самотність, ви не самі. Подумайте, з ким ви можете поговорити, кому довіряєте. Якщо ви зараз думаєте, мені немає з ким поговорити, то й це не зовсім так. Ви можете звернутися до психолога. Ми соціальні по природі своїй, і тому самотність нас засмучує. Ви не мусите проходити через все самі. Розмова в безоціночній атмосфері може бути дуже корисна. Та й загалом час, проведений з друзями, може покращити вам настрій. Цілком можливо, що вам захочеться уникнути контактів з деякими знайомими, тому що вони ставитимуть запитання, говоритимуть про своє бачення того, що відбувається в вашому житті тощо. Це може бути неприємно, і тому в такі моменти варто пам'ятати про те, що кожна людина дивиться на світ через призму власних уявлень, які відображають її особисті знання та досвід. Тобто це все суб'єктивно. Знаєте, може бути і таке, що хтось приємно здивує вас своїм відношенням до ситуації та підтримкою. Додам, що гарні емоції та спілкування можна отримати, відвідавши, наприклад, арт-бранчі чи записавшись на курс. А ще запитайте себе, що мені подобається, Що може покращити мені настрій? Можливо, малювання, співи, спорт, книги тощо. Які у вас є захоплення? Якщо не знаєте, що відповісти, тоді чим вам подобалося займатися в дитинстві? Любили грати в настільний теніс? Спробуйте пограти і зараз. Також ви можете здійснити якусь свою дитячу мрію. Наприклад, я мала складний період в своєму житті і хотіла проявити турботу до себе. І коли я поставила собі запитання, що може покращити мені настрій, я згадала, як в дитинстві за два дні прочитала першу частину Гаррі Поттера, яку позичила у подруги. Загалом там сім книг. Я дуже хотіла прочитати ці всі книги, але мої батьки не мали можливості мені їх купити, а в маленькому селі, там, де я жила, на жаль, в бібліотеці їх теж не було. Вони мені навіть снилися, ці книги. Так я їх хотіла, це була справді велика мрія. Ну, я обожнювала і обожнюю книги. З часом я подивилася фільм, прочитала там декілька книг, якось у мене вийшло це, та й воно все забулося. А потім, вже в дорослому віці, завдяки запитанню, яке я собі поставила, згадалося. Я відразу ж зайшла в інтернет і замовила собі сім книг. Через пару днів моя дитяча мрія прийшла на пошту. Яка ж я була тоді рада! Читати їх – це було справжнісіньке щастя. Не варто недооцінювати силу, здавалося б, простих речей. Вони можуть бути справді цілющими. Приділіть час своєму здоров'ю, захопленням, мріям, творчості. Уявіть себе через десять років. Ви щасливі і у вас все чудово, як в кар'єрі, так і в стосунках. Які б слова підтримки сказала вам ця версія вас? Запишіть їх. Будемо завершувати це відео. Рада була поділитися своїми знаннями та досвідом. І рада буду побачити вашу думку в коментарях. Хочу побажати вам удачі, успіхів, мирного неба і всього-всього самого хорошого. До зустрічі у мене на каналі та в інших соцмережах.